У Прилуках іще шість навчальних закладів перейшли на фінансову автономію. Таке рішення депутати ухвалили в ході сорок шостої сесії міської ради, бо того вимагає освітня реформа. Чималий досвід у фінансовій автономії у Прилуках вже мають чотири навчальні заклади – ліцеї номер один, шість, сім та десять. І в цьому вбачають лише плюси. Як буде відбуватися процес переходу ще в шести закладах, події довідувались на прикладі дванадцятого ліцею.
Зараз в освіті триває реформа, і, ну, згідно реформи, закону про освіту, закону про загальну середню освіту, до дві тисячі двадцять сьомого року всі навчальні заклади пере-, повинні перейти на фінансову автономію. До цього ми, скажімо, в деякому плані були автономні, тобто у нас є академічна автономія, кадрова автономія, організаційна, тобто більш багато питань, які вирішуються, ну, на рівні навчального закладу. Фінансово автономними ми станемо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Звісно, що все нове викликає певну пересторогу і побоювання. Та добре, що є першопрохідці, у кого можна переймати досвід, каже директорка дванадцятого ліцею.
Фінансова автономія має, ну, багато плюсів. По-перше, ми маємо можливість розпоряджатися тими коштами, які виділяє нам держава. Це державна субвенція, і, відповідно, ми регулюємо ці кошти. Наприклад, ми маємо можливість економити, тому що, ну, візьмемо навіть таке питання, заміна вчителів, ті, які тимчасово відсутні. Тобто ми подаємо табель заміни, замінюємо їх і так далі. Буває таке, що не всі уроки замінюються, тому що немає можливості. От, наприклад, осінній період дуже багато вчителів хворіло. Бувало таке, що відпускали дітей додому, а відповідно це економія. Там централізованої бухгалтерії ми цієї економії, скажімо так, не бачили.
Фінансова автономія дає можливість надавати в оренду приміщення і теж на цьому заробляти кошти для розвитку навчального закладу.
От, наприклад, навчальний заклад працює в першу зміну, в другу зміну ті самі гуртки можуть бути платні, або якісь платні заняття, або, наприклад, якісь секції. То це теж великий плюс. Якщо, наприклад, якісь ремонтні роботи, такі, скажімо так, масштабні проводить школа, то школа має право вибирати, вірніше, навчальний заклад має право вибирати підрядників, яких вони вважають за потрібне. Тобто тут отакі, отакі, здавалося б, моменти, але вони, це плюс в цій фінансовій автономії.
Фінансова автономія веде до того, що директор має бути і адміністратором, і менеджером, і бухгалтером.
Ми вчителі, як би там не було, хоч і кажуть, наприклад, керівник – це господар, там, господарник, там, але справа вся в тому, що більше часу ми приділяємо, звичайно, навчально-виховній роботі.
А фінансова автономія е, веде до того, що е, директор повинен розбиратися в цих е, бухгалтерських нюансах. І тому е, хотілося б, щоб, звичайно, нас трошки повчили. Е, Ми, звичайно, слухали вебінари і е, спілкувалися, е, це було в онлайн режимі, ми спілкувалися із тими е, вже фахівцями, що проводили е, ці вебінари. Але одна справа вебінар послухати, а м, коли ми вже е, безпосередньо е, почнемо працювати, це зовсім інше. Хотілося б, звичайно, щоб трошки нас е, підвчили.
Ще одним проблемним питанням на сьогодні залишається підібрати кваліфіковані бухгалтерські кадри.
На даний момент нам треба два бухгалтери: Бу- головний бухгалтер і просто бухгалтер, ну і е, фахівець із закупівель. Ем, Тому зараз ми в пошуку цих е, спеціалістів. Ну, от, і, звичайно, що е, хотілося б, щоб людина прийшла досвідчена. Е, Тому що м, і директор, і директор е, мало що розуміє в бухгалтерській цій справі, і бухгалтер повинен бути більш-менш такий досвідчений.
Уже з першого січня двадцять четвертого року на плечі директора навчального закладу лягає і фінансова відповідальність.
Раніше всі фінансові документи підписував начальник управління освіти. А вже з першого січня це буде робити директор. І тому це дуже велика відповідальність. Е, Тобто я так думаю, що більше, м, більшого часу, свого робочого часу ми будемо, звичайно, приділяти е, цій, цій бухгалтерській справі.
Усі ті навчальні заклади Прилук, які раніше перейшли на фінансову автономію, жодного разу не пошкодували про своє рішення. А відтак освітня реформа приносить свої плоди.